Сірадзе і 19-й номер Дмитро Ткаченко. Нове життя у воротах Роман Ковтуненко. Перший номер, він же капітан колективу. Таратасюк, момент може бути. М'яч вибито. Залишив Таратасюк. Б'є з правої ноги. М'яч летить над поперечиною, ніж у колективу у чорно-білій формі. Нове життя лише 12-й, 12-13 місця команд. Залікових пунктів у цих команд. Віталія Авер'янова така від нового життя. Передача на Голованя Сергій Нікітюк. Таратасюк помилився. Головань. Головань, можливо, і проб'є. Простріл. Нема завершення. Ємельянов. Нікітюк. Сірадзе. Сірадзе б'є і забиває гол. Саба Сірадзе. Ударом із лівої. У дальній нижній кут. 1-0. Повів колектив Nunu-KyivGastroBar. Тайм-аут бере нове життя. Авер'янов відбиває Савелєв його удар і згодом Микола Ємельянов. Ткаченко. Нікітюк. Простріл. Ткаченко. Б'є в ближній кут. Вадим Скиценко. Проходить пас на Остапенка. Б'є з правої ноги Олексій. Сподіваємося, що Сергій Головань до гри повертатиметься. А наразі він на трибунах отримує медичну допомогу. Nunu-KyivGastroBar скористався своєю кількісною перевагою і зробив рахунок 2-0.
На 19-й хвилині номінальні господарі ведуть уже з різницею в два голи. Дмитро Ткаченко стає автором взяття воріт. По ходу першого тайму ушкодження зазнавав Сергій Головань. Невідомо, чи з тим ушкодженням у першому таймі не виходив на поле. 57 аут розіграв Nunu-KyivGastroBar. Сірадзе. Сірадзе. Кутовий буде. Савельєв. Скиценко у відборі. Вадим є правіший партнер, і це Остапенко. Вадим Скиценко. Не встигав. Ткаченко може бути момент. Простріл і гол забиває Артур Таратасюк. 3-0. Восьма хвилина другого тайму. 3-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. Порожні ворота Саба Сірадзе. Саба Сірадзе зробить рахунок 4-0, а сам проведе свій другий м'яч у цій зустрічі. Дубль оформив Саба Сірадзе у третій лізі провів Саба Сірадзе. І це другий найкращий бомбардирський показник. Нове життя тим часом відіграє один гол. Олексій Остапенко забиває перший м'яч нового життя в цій зустрічі.
24 нового життя нема.
Суперника від Сірадзе, який опікав Сергія Голованя. Головання аут розігрує Остапенко. Міг дубль оформити. Сірадзе. Таратасюк повернув на Сабу. Артур.
77-й номер нового життя виконує стандарт. Ковтуненко. Леко вкидає, є прийом 77-го номера і удар з плавою, удар з правої ноги. Але Артур Таратасюк ставить непогано. Саба спробує зараз у порожні влучити. Вище м'яч летить. Ємельянов. Сірадзе. Простріл. На кутовий м'яч летить від Авер'янова. Обігралися між собою здорово 77-й та 99-й номери. Простріл. Момент у Таратасюка виникає. Ковтуненко відбив Таратасюк. Сірадзе, чи буде ще не гол? Ще один гол свій. Забиває Саба Сірадзе. 17-та хвилина другого тайму розпочалася. Хет-трик оформив Саба Сірадзе, а ми маємо 5-1 на користь Nunu-KyivGastroBar. Вже 20 голів.
Давай, пошли, пошли! Один, сам решай, гол!
Таратасюк. Удар. Грає Ковтуненко. М'яч у грі, але вже в Ковтуненка, він на Авер'янова. Віталій Авер'янов. Не влучив, не влучив. Ще один гол літає в сітку воріт колективу «Нове життя». Рахунок 6-1.
Да, я согласен. Вот Рома молодец.
34 секунди чистого часу. Він автор дублю. Саба Сірадзе на газоні і фол свистить рефері. У бік воріт номінальних гостей. Віддав м'яча Кеп. Жовту також реф збирається показати 77-му номеру нового життя. І по сигналу Нікітюк з лівої забиває хороший гол Юрій Нікітюк. Рахунок 7-1. Юрій Нікітюк, шостий номер. І його взяття воріт 7-1 на користь Nunu-KyivGastroBar. Гол пройшов повз двох і просто не встигає Роман Ковтуненко, на жаль, вкидатиме Віктор Савельєв. А от буде для нового життя і лише лічені секунди до фінального.